Один з найбільших моїх тригерів — це російська.
Російська?
Так. Я 28 років був російськомовний, всі розмовляли все життя російською, я так само розмовляв російською, от до повномасштабки російською. І от в полоні я для себе зрозумів, що я з цією недонацією не хочу мати абсолютно нічого спільного, особливо мову. Це мова, на якій наді мною знущались, на якій вбивали наших побратимів, яких катували, і за яку, і на якій, і вони і за російську, і за українську, за все прилітало нам. Я для себе вирішив, що я ніколи більше не буду спілкуватись російською, я ні з ким не спілкуюсь російською, я суто українською, навіть з тими, хто зі мною, там є друзі, там, які воюють, яким я можу скидку зробити на те, що вони спілкуються російською, з ними мені ок, з тими, хто я знаю. А коли я от на вулиці чую російську, особливо там в сфері обслуговування, це дуже сильно тригерить і погано, що люди не переходять на українську, тому що це ідентичність наша, ми повинні від них відрізнятися всім. Ми не повинні бути схожі з ними нічим, тому що ми абсолютно різні. У нас абсолютно різні ідеї, погляди на життя, і от особливо мова повинна нас відрізняти.